Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Дуже неперевірений інсайт, пише Гончаренко. На цьому тижні, можливо, буде зустріч Трампа і Путіна, а можливо і ні. Я не розумію, як це можна зробити так швидко, але деякі джерела кажуть, що це можливо, а можливо і ні. Чому американці говорять напряму з Росією? США обрали більш широку стратегію. В цій стратегії місце України і Європи досить віддалене. Адміністрація Трампа ставить за мету відірвати Росію від Китаю нібито. Тому є два переговірники: Віткофф з Росією, Келлог з Україною та Європою. Віткофф, по суті, нічого про Україну, українську війну і не говорить, і не знає. Та й розмова йде про російський поворот від Китаю до США. Питання в тому, чи піде на це Росія. Саме тому і за столом немає Європи. По миротворчому контингенту в Україні, як ви вже читали, США розіслали всім європейським країнам стільки військ вони готові надати. Дуже сильно включилась Франція, Британія також, але проблема з Британією: у них немає, по суті, сухопутної армії. Загалом поки що контингент набирається в 25 тисяч. Скоріш за все, завтра Макрон буде це обговорювати на екстреному саміті. Американці практично прийняли рішення про вихід з Європи. Наразі в Європі знаходиться досить потужний американський контингент. Він буде скорочуватись дуже сильно, нібито. В обмін на це Росія має вивести свої війська з Білорусі. І по Білорусі цікаво, скоріш за все, знімуть санкції з калійного виробництва. Це ключова стаття доходу Лукашенка, але мені здається, що там буде ексклюзивний контракт з одним американським підприємством, якому буде дозволено викуплювати, а далі перепродавати. Ну і всім нам треба почитати і зрозуміти, хто такий Кирил Дмитрієв. Народився в Києві, навчався в Стенфорді, Гарварді. Він є ключовою особою, яка контактує з адміністрацією Трампа. Я не скажу, що все пропало, пише Гончаренко. Глобально у нас є наша армія і наша воля до супротиву. Це насправді дуже багато. Європа після виступу Венса мобілізувалася. Якщо буде вивід американських військ, то, думаю, мобілізується ще більше. В головах нинішніх керівників ЄС Україна частина ЄС, і це дуже гарні новини, бо могло бути як з НАТО. Але якщо американці вийдуть з Європи, то по суті єдиної армії на континенті, яка не російська, буде українська. Адміністрація Трампа не зливає Україну, але діє в своїх інтересах і готується до протистояння з Китаєм. Тут наша проблема в тому, що ми абсолютно залежні від США і від їх політичної волі. Наше завдання – зберегти армію, вступити в ЄС, створити оборонні альянси і бути готовими до війни. Наступні десь 15 років будуть складними. У той же час телеграм-канал Топор Помсти пише наступне, даючи протилежний інсайт. Якщо літній наступ провалиться, Путіна приберуть. Питання, яке ще рік тому здавалось фантазією, сьогодні все частіше звучить як логічний сценарій. Чи може Микола Патрушев, один з найвпливовіших людей в системі безпеки РФ, усунути Путіна, аби зупинити війну і уникнути остаточного краху? Хто такий Патрушев? Колишній секретар Ради безпеки РФ, колишній директор ФСБ, один із архітекторів репресивної системи, наближений до Путіна з 99-го, має власну вертикаль в силових органах, зовнішній розвідці, армії, частині фінансових кланах. Його інтерес не в ідеї в збереженні системи. Патрушев є не пацифістом або прихильником Заходу, проте він розуміє, що поточна війна веде до краху економіки, усвідомлює, що ізоляція РФ руйнує владу зсередини, бачить, що Путін не контролює ні армію, ні еліти, ні порядок денний. Підстава для перевороту вже є. Перший провал літнього наступу 25-го року, сотні одиниць знищеної техніки, десятки тисяч загиблих. Друге, олігархи тиснуть під загрозою бізнес Китаю, УАЕ, Туреччині. Третє, Китай і США натякають без Путіна, можливі переговори з ним, глухий кут. Четверте, ФСБ і Рада безпеки втратили довіру до імпровізації президента.
Система більше не підтримує лідера, якщо він тягне її вниз. Дипломатичний звіт для МЗС Франції. Як це може виглядати публічно? Ніяк. Це буде не переворот, а тимчасова передача обов'язків через стан здоров'я. Далі запуск переговорного процесу. Патрушев грає роль реаліста, який врятував країну від хаосу. Можлива угода із Заходом про замороження лінії фронту, зняття частини санкцій в обмін на збереження ядерного контролю, коли головний наглядач стає гарантом миру. Патрушев не герой, він не змінить систему, але він єдиний, хто здатен зупинити Путіна, не руйнуючи вертикаль. Для РФ це може бути не кінець війни, але початок виходу з безвиходя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.